Вітаю, друзі! Сьогодні, 16 лютого 2024 року, у Берліні президент України Зеленський та канцлер Федеративної Республіки Німеччини Олаф Шольц підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки та довгострокову підтримку між Україною та Федеративною Республікою Німеччини. Нагадаю, що це вже другий такого роду документ, який підписала Україна з іноземною державою. Перший був з Великою Британією, підписаний 12 січня 2024 року у Києві. І фактично в описі до цього відео я дам посилання на відповідне відео, яке стосується угоди з Великою Британією, тому що значною мірою мої міркування щодо тої угоди підходять і до цієї угоди. В загальному ця угода між Німеччиною, Федеративною Республікою Німеччини та Україною не відрізняється принципово від угоди, підписаної 12 січня 2024 року із Великою Британією. Однак вона має певні особливості, відрізняється певними формулюваннями, не має морської складової, хоча має акценти на підтримці Збройних сил України, але в загальному вона є декларативним документом, який не передбачає ратифікації ні парламентом Федеративної Республіки Німеччини, ні парламентом України. Тому значна частина положень цієї угоди, в якій формулюються декларативні зобов'язання Федеративної Республіки Німеччини, їх виконання залежить від волі Федеративної Республіки Німеччини. Однак ця угода містить деякі і конкретні положення, зокрема фінансові. В угоді згадується про те, що в 2022 році Федеративна Республіка Німеччина надала Україні 1,68 мільярдів євро. У 2023 році ця сума суттєво зросла, в більш ніж два рази складала 5 мільярдів євро. А от в 2024 році Федеративна Республіка Німеччини взяла на себе конкретні зобов'язання, і це в угоді прописано, надати нам фінансової допомоги, підтримки у різних формах: озброєння, навчання, ймовірно, бюджетна підтримка у розмірі 7,1 мільярдів євро. А от далі, як будуть розвиватися події, невідомо. В угоді є чітке застереження про те, що бюджетні видатки згідно цією угодою, вони будуть затверджуватися Бундестагом Федеративної Республіки Німеччини, парламентом Федеративної Республіки Німеччини і залежить від його рішення, від рішення цього парламенту. Україна на себе бере зобов'язання проводити далі реформи, проводити приведення системи оборони України, структури управління обороною України у відповідність з європейськими стандартами, підтримувати. Є важливий момент, що Україна бере на себе зобов'язання ратифікувати умови Римського статуту, чого ми досі не зробили. Це конкретне зобов'язання України, яке прописане у цій угоді. Угода теж укладена на 10 років із можливою пролонгацією, у разі якщо одна чи інша сторона попередять про це за 6 місяців. Однак угода може бути розірвана у будь-який момент за волею будь-якої з сторін, у разі якщо вона попередить іншу сторону за 6 місяців. В загальному, ще раз підкреслю про те, що принципово ця угода не відрізняється від тієї, яку Україна підписала із Великою Британією 12 січня 2024 року. І тому прошу подивитися те моє відео, тому що всі міркування, які нам висловлені, можуть бути застосовані і до цієї угоди. Тут потрібно ще також акцентувати увагу на ще одному. Звісно, що Зеленський та його Шапіто почнуть зараз у всіх засобах масової інформації представляти цю угоду як якусь угоду про гарантії безпеки. Жодних гарантій безпеки ця угода не містить. Більше того, безпекові гарантії, які тут передбачені, вони стосуються лише майбутньої збройної агресії Російської Федерації, в цьому майбутньої. І в цьому випадку сторони проведуть консультації впродовж 24 годин. Однак Федеративна Республіка Німеччина бере на себе зобов'язання лише в межах статуту ООН і цілком не конкретні ні щодо зброї, ні щодо конкретної допомоги. Це консультації, це там декларації, це звернення до міжнародних організацій, це консультації з іншими європейськими партнерами. Тобто, фактично, конкретних зобов'язань за винятком тих, які я сказав, а саме фінансових на 2024 рік, угода з Федеративною Республікою Німеччини, як і угода із Великою Британією, підписана раніше, не містить. Тут також, я нагадаю, я сьогодні записував вже відео про те, що надзвичайно складна ситуація на фронті склалася у районі Авдіївки, і в такий момент Зеленський все ж обрав піар, чисто піар-акцію з підписання цієї угоди, замість того, щоб залишатися в Україні і контролювати ситуацію з тим, як рятують безпеку наших воїнів на цьому складному відтинку фронту керівництво Збройних сил України і займатися іншими важливими питаннями. Тому що підписання цієї угоди можна було і відкласти. Слава Україні!